Книга Об'явлення Івана Богослова. Розділ перший. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові, який засвідчив про Боже Слово і про свідчення Ісуса Христа, все, що побачив. Блажений той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та дотримується написаного в ньому, адже час близький. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить, та від семи духів, які перед його престолом, і від Ісуса Христа, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів, йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священниками Богові й своєму Отцеві. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так. Амінь. Я є Альфа й Омега, початок і кінець, каже Господь Бог. Хто є, і хто був, і хто приходить, Вседержитель. Я Іван, ваш брат і спільник у скорботі, в царюванні та в терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми голос, який промовляв: «Я є Альфа й Омега, перший і останній, і те, що бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков: у Ефес, у Смирну, Пергам, у Тіатири, в Сарди, у Філадельфію і в Лаодикію». І я оглянувся, щоби подивитися, чий це голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив сім золотих світильників, а серед світильників подібного до сина людського, одягненого у довгий одяг і оперезаного по грудях золотим поясом. Голова ж його і волосся білі, немов біла вовна, мов сніг, а його очі, як полум'я вогню, а його ноги подібні до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води.
У своїй правій руці він тримав сім зірок, і з його уст виходив двосічний гострий меч. А обличчя його, мов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. А він поклав свою правицю на мене та й промовив: «Не бійся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду. Отже, напиши, що ти побачив, і те, що є, і те, що має статися після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у моїй правиці, та семи золотих світильників така: сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков.